Пісяє. О, пісяє. От як ми поступаємо з мерседесами. Розбираємо нафіг. О. Лишається кучка такого от говна. <laughs> Купа кусків пластмаси. Отак. Розібрали мерседес, достали один радіатор і все, на тому все скінчилося. Завтра підемо розбирати другий мерседес. <laughs>
Знімемо вентилятор. Кстати, воно причепилося. Ну, бляха-муха, руки. Вимазав, як я хліб буду купляти.
Капець, не продадуть вам вже більше хліб. О, ото улітки. Курца мать. Така турбіна, що ну його наш.
Тепер можна поміряти, скільки тих влізе.
Ага. Ну така махіна, блін, якби от от обрізати і примостити донизу пічки, то то би, мабуть, так маслало, що куди там.
Так. Раз.
Що би я там сигнали?
Три.
Ну, блін, і я замурзав свого, бачиш? От, ну, ну, чотири на три, да?
Чотири. Ну, два.
Ну так, щоб да. Ну от вісім штук вам треба.
Треба подивитися, як він дме. Якби ж воно на підшипниках було,
Ну на підшипниках дорого получиться. На підшипниках кожен як буде по десять баксів, то нафіг воно там, ну, таке щастя.
ще поставити отак. Одні дують, другі смокчуть.
Ні, то буде вже занадто. Краще ставити так от каскадом, щоб двоє дули. І буде зробити собі дві швидкості. Типу один включаєте, типу той дальній, типу перша швидкість, включаєте другий, друга швидкість, щоб дуло.
Ну от я і включаю. Перший тягне. Перша швидкість, а тому
Ну буде фігово, той, той буде забивати вихідний потік. Буде погано.
попробуємо.
Я думаю, що краще ставити перед, щоб цей. Бо на виході, ну то, то саме візьміть на виході, прицепіть тряпку. <laughs> Щоб ви болталися, і будете їм учити, як ви казали.
Це не я казав.
А хто казав? Що?
Я не знаю, колись ідея така була.
Що типу намочити тряпку, покласти на цей, на вентилятор, і буде щастя.
Я їм казав, що то гамно.
Нехилий такий радіатор. То раді того куска радіатора розібрали пів Мерседеса. <laughs> Ну так. Кажуть, Мерседеси дорогі. От, бля, кусок цей. Будущий кусок Жигуля, двісті баксів. <laughs> І то ще тільки, тільки почати. Скільки ви вже вклали в ту цей?
І що?
Ну, типу, в підготовку до проекту. Вже десь баксів сто точно вклали.
А, до хрена. Ну як, двісті тільки вентилятор, ці концей.
Ні, ну, не рахуючи цього, то що там ставили ці.
Почекай, один шків коштує вісімсот шість. вісімсот шість гаком гривень.
Я сто баксів.
Другий шків коштує...
Ну ви перейшли вже на широкий ремінь.
Так. Другий шків щось дешевший, сто сімдесят чи сто дев'яносто, щось таке. п'ятдесят. Що записуєш?
Ну. Отака у нас бляха-муха. Зустріч клубна, от. Я да ветеран, да ми з ним. От. І нас так багато назбиралося, і от ми зустріч провели. Записується для історії. Пригодиться. Головне, щоб то, що ви постираєте, щоб потім з нього не текло і не капало. Може там десь потріскавші трубки?
Ну да, це теплоізоляція.
Да? Але що це воно так?
Я поставлю теплоізоляцію нову.
Але це то теплоізоляція виглядає як тупо намотана ізолента.
Ні, це спеціальні, це такі. Бачив, такі є ті трубки. Вдягають.
Ну.
Ну це воно.
І то воно так типу підпалилося, так якби, да? Сіло. Так.
Якось диру треба десь в машині зробити, щоб то от пропхати через нього.
Ага, щоб оця от срань вилізла вам на, на, на гуру.
Ну. Це ж через пічку має пройти.
Тобто через пічку.
Ну це буде стояти перед пічкою. Там де радіо.
А довжини тої хватить, чи будете витягувати?
Ні, ну так от воно тут, я його десь якось підігнув, щоб воно було там над педалями.
Угу.
І виходи з пічки з правого боку, а це буде з лівого боку, там приблизно де датчик е- температури, так.
Температури. Ну а як будете оцю от байду виводити назовні, чи просто, чи просто зайде типу дві трубки через це, через моторний щит?
Ну відкручується он. Я то відкручу, на що мені треба.
Ні, ну мається на увазі, через моторний щит, щит зайдуть дві трубки, і тут вони в салоні вже з'єднаються, так?
Тут засмічене таке. Кстати, тут температура, тут ці термопари.
О, видите, я вам що казав, що не все так просто. Може воно там ще щось і регулювало?
Воно там щось відкриває, закриває, точно так фігня.
А ну ту колечко відкрийте.
Я не відкриєш.
Ні? То типу це.
Воно крутить його.
Ну от власне, от воно це є. Закрите, відкрите, типу. То есть регулятор температури відбувається, типу, автоматом, да?
Та воно перекриває якось.
От так. Регулятор. <laughs> Не, задумка, конечно, красива. А чим то буде якась спеціальна рідина?
То, то, то є фреон.
Фреон? Буде з холодильника.
Я. Завтра то поїду.
А скільки коштує заправити фреоном?
двісті гривень.
Холодильник чи, ну, любу фігню, да?
Оця от обслуга того от коштує двісті гривень.
Ага. Типу, щоб систему заповнити. А холодильник не знаєте, скільки коштує?
Добре, я виліз ту воду, в мене немає води, щоб помити руки.
О, видите? Ходіть до мене, в мене в багажнику є баклажка води, щоб помити руки. <laughs> А ви є десь чуть там в цьому. Ну вам багато треба, правда?
Де чуть?
От баклажка. А от є великий вода, ні?
Точно, я ж дистильована.
Ну, як, ну от от. То ви типу з себе з фільтру брали ту дистильовану?
Так, я... Так.